Вітаємо у медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні ми поговоримо про е, стан атмосферного повітря в Чернігівській області та регулювання впливу на нього господарської діяльності. І е, з нами заступник директора Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської ОДА Олександр Лось. Пане Олександре, прошу вас.
Доброго дня, шановні представники медіа. Дуже коротенько, стисло і по ділу хотілося б доповісти про роботу, яка проводиться структурним підрозділом обласної державної адміністрації, Департаментом екології в частині регулювання впливу господарської діяльності на стан атмосферного повітря у Чернігівській області. Атмосферне повітря є одним з основних життєво важливих компонентів навколишнього природного середовища, і вплив його та забруднення є надзвичайно важливими. Правові організаційні основи та екологічні вимоги в галузі охорони навколишнього природного середовища, атмосферного повітря визначаються законом України про охорону атмосферного повітря. Цей закон спрямований на збереження та відновлення природного стану атмосферного повітря, забезпечення екологічної безпеки та запобігання шкідливого впливу повітря на здоров'я людей та навколишнє природне середовище. Як я вже сказав, на регіональному рівні у Чернігівській області органом, який здійснює управління якістю атмосферного повітря, є Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. До повноважень департаменту належить видача дозволів на викиди, розгляд зауважень громадськості про наміри суб'єктів про отримання таких дозволів, аналіз та оприлюднення звітів суб'єктів господарювання про дотримання умов дозволів та інші повноваження. Одним з основних напрямків роботи Департаменту екології є видача дозволів на викиди. Що це таке дозволи на викиди? Дозволи на викиди – це офіційний документ, який дає право на підприємству, установі, організації, що експлуатують об'єкти, з яких надходять в надходять в атмосферне повітря забруднюючі речовини. Є, <clears throat> відповідно до статті одинадцять Закону України про охорону атмосферного повітря, Такі об'єкти повинні експлуатуватись тільки після отримання дозволів. Хто має отримати, отримувати дозвіл на викиди? Це суб'єкти господарювання, які здійснюють викиди забруднюючих речовин. Це юридичні, фізичні особи-підприємці, які мають, там, наприклад, автомобільні заправки, котельні, теплові установки, зерносушарні комплекси, тваринні комплекси, фермерські господарства, супермаркети тощо. Тобто будь-які великі об'єкти, які здійснюють викиди в атмосферне повітря. Всі об'єкти, які здійснюють викиди в повітря, поділяються на три групи. Перша група – це об'єкти, які взяті на державний облік і мають виробництво або технологічне устаткування, на яких повинні впроваджуватись екологічно безпечні технології. Дозволи на викиди по першій групі підприємств видаються Міндовкілля. Термін дії таких дозволів становить сім років. Для прикладу, це Чернігівська ТЕЦ або Слов'янські шпалери, фабрика Корюківська. Тобто дуже великі підприємства, в яких специфічно організоване питання дотримання умов викидів. Друга група – це об'єкти, які підлягають також взяттю на державний облік та не мають виробництва та технологічного устаткування. Для пли-, для прикладу, ферми, нафтобази, свинокомплекси, елеватори. Термін дії дозволів на викиди по другій групі становить десять років. І третя група – це об'єкти, які що не належать до першої та другої групи, видаються дозволи на необмежений термін. По другій і третій групі дозволи видаються департаментом екології. Загалом на сьогоднішній день на території Чернігівської області видано близько тисяча дев'ятсот таких дозволів діючих. Протягом двадцять третього року видано двісті чотири дозволи, що на сто дванадцять дозволів більше, ніж в двадцять другому році, в якому було видано дев'яносто два таких дозволи. Дозволи на викиди видаються через Центр адмінпослуг, це безпосередньо друга, третя група.
Перш ніж подати документи до Центру надання адміністративних послуг, суб'єкти, які планують отримати облік, через веб-портал «Екосистема» забезпечують взяття об'єкта на державний облік. Після цього готується пакет документів, в яких обґрунтовуються обсяги викидів, інформується громадськість про наміри одержати дозволи, публікується в місцевих друкованих засобах масової інформації <clears throat> повідомлення про намір суб'єкта отримати такий дозвіл, збираються зауваження обласною адміністрацією протягом місяця, або просто, якщо немає зауважень, термін для їх подання становить тридцять днів. Після тридцяти днів суб'єкт господарювання має право подавати документи до Центру надання адміністративних послуг. Після подання документів вони направляються офіційно до Департаменту екології, який протягом двадцяти робочих днів опрацьовує їх та видає такі дозволи або приймає рішення про відмову у їх видачі. З цього року, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, започатковано звітність про дотримання умов дозволів на підставі постанови Кабміну, яка була прийнята ще рік тому, але набрала чинності з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Також ці звіти про дотримання дозволів опрацьовуються працівниками Департаменту екології і розміщуються в подальшому на веб-порталі «Екосистема». Відповідальність за відсутність дозволів. Відповідальність за ведення господарської діяльності без дотримання таких дозволів від семи тисяч п'ятисот сімдесяти гривень до дванадцяти тисяч ста дванадцяти гривень. Крім того, суб'єкти господарювання, які здійснюють таку діяльність без отримання дозволів, відшкодовують шкоду, завдану порушенням законодавства довкіллю. Якщо говорити загалом про довкілля, про шкоду, яка завдана російською агресією, то за підсумками дві тисячі двадцять третього року Чернігівською екологічною інспекцією нараховано більше двадцяти трьох мільярдів шкоди. Крім того, атмосферному повітрю нараховано збит-, шкоди і збитків на рівні п'яти мільярдів шістсот мільйонів гривень. Це лісові від, шкода від лісових пожеж, горіння нафти, нафтопродуктів, інших зелених насаджень.
на території Чернігівської області. Крім того, коротенько про контроль за станом атмосферного повітря. На території Чернігівської області діє програма державного моніторингу в галузі охорони атмосферного повітря зони Чернігівська на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. А в рамках програми за кошти обласного фонду охорони навколишнього природного середовища проводяться дослідження на, на території чотирьох містах області. Це Бахмач, Корюківка, Ніжин, Прилуки. Оцінка якості повітря здійснюється державною установою Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Повітря досліджується на вміст таких речовин, як діоксид азоту, бензол, оксид вуглецю, пил та і важких металів, таких як свинець, ртуть, нікель та інших. В цілому по області ситуація в межах гранично допустимих концентрацій, тобто немає суттєвих відхилень. На території міста Чернігова діє окрема програма і Чернігівським обласним центром з гідрометеорології щомісячно на двох стаціонарних постах здійснюється моніторинг забруднення атмосферного повітря міста Чернігова. Загалом загальний рівень забруднення повітря в місті оцінюється як низький за підсумками дві тисячі двадцять третього року. Радіаційний фон Чернігівської області. Проводиться дослідження щоденно на семи метеорологічних станціях Чернігівського обласного центру з гідрометеорології. Упродовж року показники в середньому по області становлять дванадцять мікрорентген за годину. Це мінімальне значення, тридцять мікрорентген за годину – це максимальне, тобто в межах норм. Коротенько в мене все. Якщо є питання, будь ласка.
Дякую за інформацію, пане Олександре. Чи є запитання у мене?
Пане Олександре, ну, це не стосується, правда, господарської діяльності, але тим не менше, чи можна сказати, чи щось зараз про це відомо, під час бойових дій на території Чернігівської області, чи спостерігалися, чи була така можливість, по-перше, вести, вести якісь, чи можливо потім після вигнання окупантів, тобто чи не було якихось сплесків, там, якихось забруднюючих речовин або ж, або ж радіації у зв'язку з бойовими діями, чи не спостерігалися такі явища?
Радіації не спостерігались. Звичайно, що сплески внаслідок ведення бойових дій, вони були під час бойових дій.
Це знову ж таки лісові пожежі, горіння там, ну, будь-яких горючих паливно-мастильних матеріалів. Такі сплески, звичайно, були. Ну, всі ми пам'ятаємо, як нафтобаза наша на території міста.
А зараз, зараз знову таки через те, що в прикордонні, ну, є небезпеки, фактично ведуться бойові дії на кордоні, обстріли і так далі, то чи, чи якось це може впливати і чи проводяться стосовно цього якісь заміри, ну, відносно, відносно атмосферного повітря?
Звичайно, що там не проводяться, де ближче двадцятикілометрової смуги до кордону. Ні, це небезпечно. Доступ військовий, звичайно, туди обмежений. П'ятикілометрову смугу тим більше. Це вже буде досліджуватись більш ретельно після, після перемоги.
І, ну, знову таки, пробачте, якщо це трошки в бік від теми, але тим не менше, от, часто про Чернігів можна почути мало не діаметрально протилежні думки стосовно рівня озелененості міста. Ну, це, це напряму не стосується теми брифінгу як, як такої, але тим не менше стосовно того, які норми існують відносно рівня озелененості, чи достатньо, бо хтось каже, що наше місто страшенно зелене, а хтось каже, що навпаки, на, на якісь європейські норми не дотягуємо до них.
Зрозуміло.
Мається на увазі по рівню озелененості, відповідно по захищеності атмосферного повітря зеленими насадженнями.
Та місто Чернігів забезпечено більш ніж по рівню озелененості.
Ну, насправді, насправді такі норми є, якісь, якісь міжнародні, чи, ну, тобто на, на території.
Не готовий вам сказати з приводу міжнародних норм. Не готовий, але екологічна ситуація в цілому в місті Чернігові, вона більш ніж задовільна.
Дякую.
Дякую. Ще тоді уточнення.
Да.
Ви згадували про е, деякі перевищення е, двоокису е, азоту.
Да, було таке.
Е, питання, це в наших умовах це викиди від транспорту чи не ведеться це транспорт?
Да, да, да.
Добре, дякую вам. Якщо запитань немає, тоді брифінг завершено.
І вам дякую, і вам дякую.